Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ще раз хочу поділитись з вами наступною інформацією. Чому процедура біоенергорегуляції дає гарний результат при таких проблемах, як остеохондроз, протрузії, грижі, защемлення сідничного нерва та багатьох інших. Це надзвичайно ефективна лікувальна процедура, без уколів, без болю, без хімії. Зупинюсь на такій проблемі, як остеохондроз. Це захворювання хребта, при якому виникають дегенеративні і деструктивні ураження міжхребцевих дисків. При цьому через особливості будови шийного відділу хребта дегенеративні зміни тут відбуваються швидше, ніж в інших відділах, і тому сильний біль відчувається майже відразу після початку захворювання. Але біль – це тільки сигнал про початок захворювання, оскільки ураження швидко поширюється і на інші тканини хребців. Адже організм людини – це цілісна структура, в якій все взаємопов'язане. Тому порушення роботи одних органів позначається на правильній діяльності інших. Одні проблеми тягнуть за собою інші. Так, наприклад, при шийному остеохондрозі спазмуються і болять не тільки м'язи шиї і спини. Дуже часто трапляється оніміння рук, набряк обличчя, підвищується тиск крові, стаються напади тахікардії та біль в серці. Як діє лікувальний масаж біоенергорегуляції при шийному остеохондрозі? Вже після першої-другої процедури масажу спадає набряк обличчя, значно зменшуються м'язові болі. Після 4-5 сеансів минає спазм і запалення в м'язах, нормалізується тиск, перестають німіти руки, припиняється біль в серці та зникає тахікардія, покращується кровообіг та живлення тканин. Як наслідок, нормалізується кровопостачання шийного відділу хребта. Самопочуття стає відмінним, повертається здоровий сон, підвищується життєвий тонус і працездатність.
Процедура біоенергорегуляції корисна не тільки при проблемах хребта, а при багатьох інших проблемах. Більше інформації про користь сеансів біоенергорегуляції ви знайдете в інших відео на моєму каналі. Дякую. Бажаю здоров'я!